Ну що, виспались? Я думаю, що сьогодні ніхто не виспався, да? Пом'ятий трошки. Цілу ніч не спали. Заходили сьогодні ракети, шахеди, все через Ірпінь. Ну, багато. Лупило таке. Капець. Ну, я живу в Ірпіні, ви, певно, по відео вже бачили. Але знаєте, мені подобається найбільше фраза, яка звучить, знаєте, ми й без світла бачимо, що ви підараси. От те саме хочу сказати. Їду зараз на роботу, зараз буде зустріч, плануємо підписати договір. Сьогодні субота, ми працюємо до півдня. Зараз з клієнтом будемо спілкуватися. І у нас є генератори, у нас є резервне живлення, батарейки. І за ці роки ми навчилися виживати і без світла. Тому якось так, якщо хочете також ще сьогодні зустрітися, то до часу дня можемо назначити зустріч.